Вітаю, друзі! Це відео з'явиться на каналі Зона відпочинку, але оскільки сьогодні третє листопада дві тисячі двадцять другого року, в країні нашій війна, москалі ще не виздихали, то нам не до відпочинку. І так, я живу в приватному будинку. Так як і у більшості жителів нашої країни зараз почалися проблеми з електропостачанням через тих клятих москалів, виникла потреба вирішити проблему, яка наступить зимою, а саме опалення будинку. Опалення будинку здійснюється за допомогою газового котла марки Beretta. Котел сучасний, з мізками якимись там всередині, який без електропостачання не працює. В принципі, відсутність електроенергії тимчасова по декілька годин в день не приносить великих труднощів, можна більше часу провести з сім'єю, відпочити, але на носі зима і проблему треба вирішувати, бо газовий котел все-таки не працюватиме на опалення будинку, і якщо перебій з електро-, з електропостачанням буде довший, ніж декілька годин, це може призвести до певних проблем. Тому я вирішив придбати генератор, щоб вирішити цю проблему для себе на майбутнє. Генератор купувався для того, щоб забезпечити опалення будинку, але нічого нам не заважатиме використовувати і деякі інші прилади для, паралельно з газовим котлом, тому брав я генератор компанії Profi-tec три і три кіловати, газ-бензин, тобто можна як з бензином його заправляти, так і газ підключати. Але виникла певна проблема. Газовий котел від генератора не працює. І я в цьому відео хочу поділитися з вами, як я вирішив цю проблему. І так, перше, ви можете бачити зараз спеціальний прилад у мене на генераторі. Це такий собі, типу, можна сказати, мультиметр, або в інтернеті я його знайшов за е, назвою ваттметр. Прилад, який е, вимірює навантаження, напругу е, по мережі, яку буде споживати ваш будинок. Е, я його поставив, тому що у мене, купив, тому що у мене на генераторі немає е, лічильника мотогодин. Е, на цьому приладі він є, тому кожного разу, коли генератор працює, він фіксує, скільки годин він працює, бо тут е, все-таки генератор — це бензиновий чи двигун внутрішнього згоряння, в ньому є масло, його треба замінювати там після обкатки, потім кожні двадцять п'ять, п'ятдесят годин, щоб це все не писати в зошиті, я купив цей прилад. І так, поїхали. Чому не працює котел від генератора? Коли ви включаєте котел в розетку, у вас в розетці є фаза і нуль. З генератором все складніше, бо генератор, як виявилось, видає... Я взагалі не електрик. Я не електрик, я це підкреслюю, я просто побутовий споживач. Але шишки набив на цьому і хочу поділитися з іншими. До того ж, це буде ще одне україномовне відео, яке допоможе розібратися в певних проблемах. От, і так, в хаті на розетках від е, стаціонарного електропостачання державного або там приватних компаній у нас є фаза і нуль, а е, генератор у нас такого не видає. У нас в розетці генератора е, в, на обох е, виходах, мається на увазі на вилці, е, в обох випадках і там фаза, і там фаза. У генератора, е, зокрема у цього конкретно, або у більшості таких генераторів, немає нуля. Є генератори, я читав про те, що є якісь види генераторів, які йдуть вже зразу з нулем, але я так розумію, вони дорожчі. Та й зараз генератор дістати важко, тому багато хто купує те, що є. Але якщо, і якщо у вас така ж сама проблема, що у вас і там, і там фаза, вам сюди. Щоб у цьому переконатися, вам потрібно буде звичайний тестер, тестер, тестер викрутка, заводите генератор, вставляєте в один вхід, один бачите фазу, вставляєте в інший, теж бачите фазу. Котел, сучасний газовий котел, не працюватиме при такій обстановці. Він оцінює напругу, яка йде, і розрізняє, звідки вона йде. А головне, вони фазозалежні. Тобто, якщо йде дві фази, точніше, якщо йде фаза і там, і там, він не працюватиме. Ви будете бачити, що табло котла працює, котел запускається, але при запалюванні він буде, у мене особисто вибивав помилку. Код тої помилки А нуль один, помилка по запалюванню, тобто він не бачить полум'я. Я передивився купу відео і зараз розказую, як це вирішити. Значить, вирішується це доволі нескладно, але доведеться попрацювати. Що нам треба зробити? Перше. Е, потрібно зробити заземлення для котла. Так, на будинку в мене немає контуру заземлення. Генератор я не планував купувати, але винудили обставини, тому все робив там, де вийшло, і так, як вийшло. Значить, для заземлення, для того, щоб зробити заземлення, я купив двохметровий кутик металевий, сорок на сорок міліметрів, чотири міліметри товщиною, загострив його і забив його поруч з генератором в землю. У мене в сараї тут є, була можливість, тут глина на підлозі. Забив його повністю в землю, вивів, приварив до нього полосну сталь Приварив до неї болта, вивів, і таким чином у мене вийшло заземлення. Воно там закопане. Ось так воно виглядає. І так, що ж нам робити для того, щоб працювало, працював газовий котел від генератора? Нам треба вирішити питання з двома фазами, які виходять з генератора. Нам треба, щоб одна з них була нулем. Як нам зробити цей нуль? Все дуже просто виявилося. Нам треба заземлення накинути на одну з тих фаз. Що це означає? В інтернеті ви можете знайти відео, там, де хлопці пропонують просто взяти дріт від заземлення, намотати його на вилку на, одну, на один із штекерів і таким чином вставити його у розетку, і так ви матимете одне, один контур, одну сторону заземлену. І у вас виникатиме нуль. Але я трошечки пішов хитріше, точніше, не хитріше, все так само, єдине, що це, мабуть, як на мене, трохи безпечніше. Оцей коричневий провід, який ви бачите, це заземлення самого генератора я підключив. А нас цікавить ось цей синій провід. Цей синій провід іде у мене до автомата. Я купив двохполюсний автомат для того, щоб підключати будинок через генератор. Це додатковий запобіжник, у разі чого. Вилка вставляється в генератор. Генератор вмикається, дає напругу до автомата. Автомат для початку вимкнений. Так? Що у нас виходить? Коли заходить двох, двохжильний провід в, сюди до автомата, до нього підходить і цей провід заземлення. І він заходить е, разом з одним е, з проводів. Він заземляється, і в результаті ми отримуємо нуль. Далі вже у нас тут на виході ми отримуємо і фазу, і нуль. І пішло в хату. І все. Котел від цього працює. Далі я покажу, як це все в роботі, але по суті, е, насправді нічого складного. Чому я зробив оце під'єднання е, тут через цей, а не накинув на вилку, як е, було в рекомендованих відео. На один з штекерів просто накидається, намотується оцей провід і вставляється в генератор. Чому я так не зробив? Тому що е, я хочу, щоб це було безпечніше. Щоб я не думав про те, щоб мене влупило струмом там, де про це думати не потрібно. До речі, це теж додатковий запобіжник. Е, це мій провід, це мій штекер, який я вставляю в генератор е, і отримую через нього Це він тут змотаний. Отримую через нього електроенергію на будинок. Все це повністю пішло потім підключення до будинку. Ця розетка, це така розетка-обманка. Я в неї втикаю штекер, коли я не працюю, коли генератор мені не потрібен. Сама розетка, яка ні до чого не під'єднана, слугує, слугує таким самим запобіжником від дурня або від ситуацій, в яких просто можеш щось забути. І так, зараз я запускаю генератор, і ми дивимося, як це все працює. І чи працює будинок. Так, котел працює. Вмикаю запобіжник на котлі. І вмикаю його на е, автоматі. Світла зараз немає. Вмикаю. Хоп. Світло є. Побігли, в хату подивимося, чи працює наш котел. Не вимикаю трансляцію, біжу під дощем. Я швиденько. Так, ось мій щиток з автоматами. Видно, що вхідний автомат УЗО вимкнений, тому я не беру електрику зі стовпа. І зараз перевіряємо, чи працює котел. Так. Томас, привітайся, ти вже привітався. Тут у нас ще муська. Котів в таку погоду на вулицю не виженеш, тому сидять в хаті. Так, котел вимкнений. Вимкнений він, зокрема, і на стабілізаторі. Вмикається. Хоп. Затримка шість секунд. Зараз дивимося, чи працює котел. Головне, він має запалитися, бо таке ви бачитимете при будь-яких обставинах на котлі, а зараз він має запуститися. Все. З'явився вогник. Помилку не вискочила. Котел працює. Пишіть в коментарях свої питання, а можете написати історії, як ви вирішили таку, цю проблему. Бо мені трохи прийшлося подовбатися.